Стоїть гора високая, а під горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Зелений гай, густесенький, неначе справді рай.
В непростий час довелося жити братам Кобриям. Важко було ставати на ноги, коли не було де заробити. Після 1939 року, коли прийшла радянська влада і повтікали звідси поляки, нашим людям відкрилася можливість працювати на нафтопромислі. Мій дід Іван подався до Спасу, аби навчитися ковальської справи у місцевого коваля. Коли здобув фах, разом із братом Федором влаштувалися ковалями на нафтопромислі. Там же працював і брат Василь.
Як ти з Дуби?
З Дуби. Кобрийової. Так, то.
Я знаю.
О, видите, а файно. А ви самі дубшерські?
А?
Дубшерські?
Так.
Так?
Так, я з тим із батьком, дідом Федором робив у кузні, на ковалю два.
Так?
Так.
О, то ви знали діда мого?
Знав, я маю 94-й рік.
О.
І що, і ще 100 пішло.
А де ви робили? Де то була кузня?
Я робив у нафтопромислі.
А мені сі навернула дівчина така.
А ну розкажіть, де то була кузня та як то сі колись робило?
У кузні було в промислі, так? Було чотири чоловіка. І бурила скважина не так, як тепер у тим, а й таким ударним буренням, і мусили бути ковалі. Гріли такі острі свідри, щоб били і робили от 500 метрів, 600 метрів, такі були скважини. Бо тепер бурять 2000, 3000, у Лугах навіть 6000 пробурили, так? І дідо був з Дубшерським, тому я з ним робив, з дідом, з Федором. Федір. З Федором робив ми кузню, а потім він вже пішов на пенсію, а мене трохи були арештували, так, але я робив кузню. Я сам 7 років робив в кузні.
А вас за що арештували?
Що я не брав зброю в руки. Відказ воєнної служби.
А як ви сі пишете?
Кучер.
А називаєте?
Володимир, Володимир.
А з котрого року?
З 22-го.
Ну, у котрім році арештували?
А?
У котрім році арештували?
У 45-му. 45-му, коли москалі прийшли, забирали туди. Як була побіда над Берліном, я вже був у Франківську. А з Франківська брали у Львів. А у Львові нас мали брати на Білу Церкву, там мали мундирувати і судити, а прийшов приказ розпустити. Я робив по роботах, я у Львові робив 2,5 року.
Кузні.
О, там потолок горить трошки нижче, а то вище. Там була кузня, там було таке велике колесо, таке величезне, величезне, дуже велике таке. І була парова машина, котельня була, і парова машина так на тім колесі, на тім таке колесо було таке велике. Це треба мати часу, я тобі сказав. О, і то такі спиці були, як то на колесі є, знаєш. О. А тут діри є, тако навхрест було, отако було. Тут діра і тут діра. І парова машина тако, знаєш, як то робила, тако парова машина, так як в паровозі було. Так, тако раз, та пхає туди колесо, а воно йде в той бік, а так у той бік. Вже зрозуміло? А на тім колесі було много дір. І від того колеса були троси такі грубі, чуть тонші, як от того. І до кожної качалочки. До кожної качалочки. І так, знаєш, воно кине туди, попускає, і так. І оператор мав такі гаки на тім колесі. Він знав, як підключив. Ага, то ту вже скважину відключив, а то ту включив. А там була кузня, треба було робити гаки всілякі, все нарізали на труби різьби. І тато був Богданів ковалем. А були Лілька, так? А були Лілько, потім стали, як вже я пам'ятаю, в нього був син ще Володя. То що його там убили машину, знаєш.
З якого ви року?
38-го. Я ровесник Володі, Богданового брата. Ми в баб коляду з ним ходили. О, він так файно колядував, такий голос мав файний. Твій тато Богдан, він є дуже розумний теж. Він є лагідний, він уступчивий. Він є уступчивий дуже. От. Він з таких, видиш, так, як його тато покійний Іван був. От. Так, добре. От. І тато був Богданів ковалем. Та знаєш, приходиш, пасок сі порве, десь треба склепати. Мови не було, аби якісь гроші. Ти жінка, нема в тебе чоловіка, Боже борони. Я чоловік, а тобі мотики треба, мотики. Є, бо я прийшов, може хтось з хлопців, то ти з лісу прийшов, що я тобі на завтра чи на післязавтра зроблю. Бо гроші не треба, може, коломийсько, але не хотів помочі. Ні. Помочі не хотів.
А ви не знаєте, чи мій дідо, він робив ковалем? А де?
А в промислі? Я вже пам'ятаю, як це його, вже після війни, То він робив на тім во. Тоді кожен, де бурова була, то була кузня. Мусило бути, бо той свідер, <laughs> той буровий інструмент, що опускали вниз, його треба було все наковувати. То здоровенна штука, такий було довгий, так метрів на 5, певно. І то тяжезне дуже. То брали на ці там все від вишки, від бурової скважини до кузні були такі рельси прокладені, як штрека, як вузькоколійка. Що як той свідер вже довго побурили ним, то й витягали геть, і на тележці везли до кузні, і там його наковували, розігрівали. То було, я пам'ятаю, як з дідом ми йшли десь то в ліс, чи то на гриби, чи що. Ага, дідове поле там було на Посічі. На Посічі до гори, де тепер є бетони стоять, знаєш, тут де За цього там стоять такі бетони.
Знаю. Так.
Ті бетони, то вже поставили було, то перша була роторна бурова, що роторне буріння було. То називався 65-й номер. Бурова та була побудована. Її будували там десь півроку. Чи менше, ціле літо і осінь, я знаю. А то 65-й. А 64-й було Посіче, там вище, де поле, дідово було, все туди, то там був 64-й, ще звичайне таке ударне буріння. То парова машина крутила і так з тим дьоргала тросом, то воно все підніме на метр, той свідер, і різко опускався, і воно довбало і довбало там скали оті внизу, і так бурили до 400-500 метрів. Такі скважини, тоді глибоких не було. Що поверхневу нафту добували. Та й ми з дідом йшли, я пам'ятаю, теж дідо мене туди щось взяв, чи то на поле як ходив, чи з ліса. І на ту бурову повернули. А дідо свій, то Іван, робив там, у кузні, то ковалем був. Та й що дідо показував моєму і мені, як робить паровий молот. <laughs> Та й дідові пояснили то, як то він це регулює там. Та й взяв той твій дідо То патик такий грубий. І на ту наковальню поклав, та й включив, і той мав гапнув раз, другий, та й зробило з того патика пляцок. Ну, і дідо мій так дивився на то, яка це гадська машина, люди, паровий молотик, що такий. <laughs> То я ще то пам'ятаю. То він там робив на тій вишці ковалем. А так він робив, чекайте, бо він не раз розказував, все як це передав, а то ще розказувати любив. То де всі люди сходилися, бо то не було телевізора, аби в хаті сидіти і дивитися.
Так.
А ходили один до другого, до хатів, та й розказували, згадували, що я все пам'ятаю, той бадяра, той дідо мій, то за австрійську війну лише розказували, як вони воювали. О, і той дідо ваш розказував, як він де ковалем був у Спасі. У якогось коваля він там вчився на коваля ковалювати. Чи служив, ну, я як наймит.
Угу.
О, то він там при того господаря привчився трохи ковальського майстерства. О, потім робив в промислі. То він і на пенсію пішов так, з промислу. Мав вже пенсію. Але він в кінці хворів туберкульозом чи чим, то він помер, що заслаб дуже лежав.
Угу.
Тато робив на Сергові. То є у Ріпному така була дільниця, нафтова дільниця, її називали Сергів. От. І вони завжди йшли на роботу, тато ходив на роботу, якщо в першу зміну, то раненько в 4-й годині. А то ще було дуже темно в 4-й годині, та й темно. А з ним разом робив на тій дільниці, на Сергові, і Юрко Дяків. А він боявся йти сам туди, бо то були вовки у нас, розвели багато вовків. Ми навіть ті вовки навіть, я ще сам пам'ятаю, що крали у людей, і барани крали, і псів крали, і козів заходили в загороду. А він все боявся, а він сам боявся йти на роботу, то постійно повертав до мого тата, до нас додому, і вони вже в 4-й годині приблизно, вночі в 4-й годині, тато все таку робив факлю на дроті, на дріт, намотував таку ганчірку. О. А потім ту ганчірку вмакав у нафту, бо він там на нафтопромислі робив, то тато мав нафту таку привносив додому, бо тато вдома навіть у нас З нафти, то ся називало ропа. То не казали нафта, а ропа. З ропи робив нафту. Я навіть пам'ятаю, як там на Межидвірцях тато мав таку бочку, та й ту бочку ставив так на вогень, під нею палив вогень, звідти йшли трубки до такої другої бочечки. І то та нафта кипіла там, і відти вже виходила така рідка, як газелін, таке, щось таке, що то вже тим вже потім світили у лампах у хаті. Вже заливали у такі лампики, ну, от, такі керосинки, як називали, я знаю. О. І вже світили в хаті, в хаті світилося тим ту нафту. Бо то не було нафту, а відтак вже пізніше почали привозити нафту в магазин, до Лів навіть там коло клубу, там була така пивниці, і там нафту продавали. Тут вже люди йшли з такими баночками. Та й, о. А так то тато сам робив ту нафту. Ну, та то тато то все мав, та й вже ту факлю зробить, та й тут у нас коло хати запалить, і вже обидва йдуть туди до гори на роботу. З ту факлю. Це назвала факлі.
А тато казав, що стрий Іван такий був одне дуже дужезний, що візьме смереку на плечі, як принесе, що тато був спритний, дужезний, казав, 36 кілограмовим млотом не бив, не було хлопця, аби бив. Але за себе він не казав, що він був дужезний, за стрия Івана, що, як каже, ту смереку кине коло хати, так, каже, Аж хата, каже, аж хатчина здригнеся.
Я, то ще мама так розказує. Ну, мама все розказує, що тато цілу смереку пилив. А той фіру ту, мадярські фірищі такі носив, що я аж недавно ще повикидував був, якось повитягував далеко, що на поді були. Ті всякі.
Ну, казав мій тато, що стрия тягнули у бандери не раз, а він ся вмивав, відговорював, що у мене діти, у мене діти. О, ну, стрийна, вона то так, знаєш, переносила дуже терпеливо.
Знаю, што сьме сиділи з Богданом раз на порозі, а прийшли якісь, чи то руські, чи які, та як питають нас, чи до нас з ліса приходять. А я десь штось розуміла, што з ліса приходять, знаєш, Танько. А я кажу: «Приходять, о, то як не приходять?» Приходять, то маму, то тому ж питали маму, бо як же ж? А тато каже: «Бо то ви што, дітей слухаєте?» Каже, «Де до нас хтось приходить?» А в мами навіть от довго стояв бункер, што копали бункер Бандери в хаті. В хаті, ти то не знаєш, Ірочко, то тато тобі розказав.
Бо як у нас довго двері такі то тепер що скляні до тої хати двері, з кухні до тої хати. А то навіть як прийшли, то таким ружьом, знаєш, та й розбили, що розкололи навіть двері аж були, що так шукали, шукали когось.
А тато у Дрогобич йшли пішки, а відти трактор гнали, теж так було таке вроді, а відти трактор з Дрогобича переганяли аж сюди.
Відомо мені, що на газоліновім заводі працював Дмитер Бабчин, єдинокровний брат Кобреїв. Приблизно у 1944-му на виробництві стається вибух, і Дмитер загинув. Йому було приблизно 24 роки. За ним, через кілька років, не витримавши втрати сина, помирає його мати Магда у віці 54 роки. 1948 рік. У Івана із Марисів з'являється на світ син Богдан, як його мама кликала, Богданунцьо, мій тато. А через 2 роки Марися у віці 37 років народжує свою останню дитину, сина Василька, котрий помирає від кору у 1,5-річному віці. І знову родина в жалобі.
Ще й пам'ятаю Василька, що помер, брат. Ну, ще пам'ятаю його, як вона така колисанка була на печі, але там такий гак стичив, колиска така дерев'яна, і такий висів такий штир желізний, а другий на стіні, а ти собі на печі сидиш і за шнурок, і вже так тягаєш і так колишеш. Ну, я пам'ятаю, одна з душари прийшла, та й його хотіла гебрати, так дражнилася зі мною. А я поліно взяв та бив таку, аби вона не брала. Та й потім той кір був, такий кір, та й позаслабали. А я меншиха Ользі каже, що Марися, не переживай, діти малі, я пам'ятаю то, що діти малі легко переносять кір. А то кір такий був, що викидувало такі струпочки по тілі. А та й все, та він заслаб, та й помер. 1,5 рочку. А я все пам'ятаю, як він сидів, мама все співала, та й він уже з мамою та якось на сході вже світає якось, а він так з мамою собі співає.
А хто, ви кажете, на фільварку двоє дітей вмерло?
Орись і Богдан.
Так, так.
Ориська і Богдан, мама.
Ориська, Орись, то Богданко то був нечесний.
наші брати і сестри.
А Ориська вже мала 32 недільки. 32 неділі. В колисці колисалася файнюнько, така файнюцька була, що, ну, так і всі любили навіть.
А чого діти вмерли?
Ну, та за щось заслабла, заслабла була Ориська, а тогди нікого, ніхто ні до якогось лікаря, ні нічого.
А Василько помер на кір.
На кір дитина, бо зачали, мамі сказали, що діти...
Якимушка сказала.
А вся мама, згадую, як мама все казала, що Ользі Якимовна. Казала: «Марисько, не переживай, діти маленькі, кір переносять».
найліпше
Ай-яй. Ба ми всі такі слабі Ой, ой, ой.
були. А то ми всі були на кір.
То мені вже казали,
та то тобі і йому.
Йому. Богдане, аби ми
що Василька ховаємо, а ви вже теж.
Столі.
А я така, що я не могла теж ні по двору ходити, то страхи, яка то була, то страшна яка хвороба була паскудна.
Федір Кобріїв спромігся покласти нову хату на початку 60-х на місці хати вуйка Василя, котрий у свою чергу розібрав стару хату свого батька Федора Кобрія. А доти вже й старша донька Федора Анна віддалася за Ярослава Лахманця, з котрим у 1959 році народила сина Богдана. Потім раптово захворіла і 5 травня 1969 року померла. Її син Богдан Лахманець виріс, пішов до армії, а потім його доля закинула до Росії, і в село він більше не повертався. Молодша Федорова донька Марися жила з батьками, свою сім'ю не створила, а поховавши батьків, залишилася сама. Втративши найрідніших – сестру, батька і матір, горнулася до найближчих, двоюрідних. Жила Марися зі своєї господарки. Всю важку чоловічу роботу коло хати, принести і наколоти дрова, наносити води, покосити, зробити і привезти сіно, їй одній жінці було нелегко. Але я ніколи не чула, щоб вона нарікала на свою долю або скаржилася на здоров'я. Вона життя приймала таким, як воно є. Які у неї завжди були зроблені, натруджені і жилаві руки. А пригадуєте, як часто бачили, як Марися ще молодою, коли годна була, носила сіно у вереті на плечах. А як стало важче, тягнула колісничку, і все для худібки, про яку просила подбати навіть перед смертю.
3 вересня 2021 року Марія Библів покинула цей світ.
Під гаєм в'ється річенька, як скло вона блищить, долиною зеленою кудись вона біжить. Долиною зеленою кудись вона біжить.